Дуже корисна і цікава насадка для душу, яку я замовив на сайті Aliexpress. Всім миру, добра і любові! Сьогодні у мене відеоогляд на цікаву насадку для душу, яка фільтрує воду, яка економить воду і яка має ефект масажу. В принципі, зараз ми це все будемо розглядати. Ну і спершу комплектація. Комплектація є різною. Ви самі вирішуєте, що саме купувати, а що не купувати. Можна придбати саму насадку для душу, можна придбати в комплекті з фільтрами. Я придбав максимально, якщо не помиляюсь, комплект десять фільтрів в комплекті і насадка, і всередині є якби, якби заводський фільтр або а, один фільтр, який у вас буде в комплекті, навіть якщо ви придбаєте лише насадку. І так, що ж може ця насадка? По-перше, вона, як ви зрозуміли, фільтрує воду. А як часто міняти ці фільтри, я, звичайно, не знаю, але це все буде залежати від якості вашої води. Якщо якість погана, звичайно, частіше прийдеться міняти. Якщо хороша, тоді думаю, що хватить надовго. Подивимось, яка ситуація буде в мене. Сама насадка для душу зроблена повністю з пластику. Ось це резина, це той масажний ефект, про який я розповідав. І це у нас, я так розумію, нержавійка. В принципі, все інше пластик. Оце також пластик, просто покраска. Що є по можливостях функціональних? І так, ось ця кнопка, вона механічна. Що вона робить, я так розумію, вона включає воду і виключає. Тобто це для економії води, коли ви миєте, наприклад, голову. Є ось така можливість. Що воно робить, також не знаю. Я це знаю, коли зараз підключу насадку до душу і буду перевіряти. А також є можливість вибирати режим. Це перший, другий, третій. Три режими е, подачі води. Е, як воно все там буде виглядати, ми зараз також перевіримо. А тепер, як ж поміняти фільтр? Ось тут все викручується. І всередині у нас є комплектний фільтр, тобто він буде у вас з насадкою. При бажанні можна придбати додаткові, а також їх можна купувати окремо, коли вони у вас закінчаться. Ну, я надіюсь, що вони пропрацюють довго, і так само довго, як і ця насадка. Побачимо, в принципі. Ось така насадка для душу з сайту Aliexpress. Посилання буде в описанні до відео. Зараз, в кінці цього відео, я прикріплю вам вже якби практичне використання цієї насадки. І ви подивитеся, по-перше, які є режими експлуатації, і, по-друге, як воно все м, працює. І так, ось вона, насадка на душ. Я вже покористувався нею і можу сказати, що все дуже і дуже непогано. А ось ця кнопка – це дуже корисна можливість відключати воду безпосередньо на насадці. Включаємо, відключаємо, включаємо. Ну і напор, звичайно, регулюємо на кран, безпосередньо на кранові. А тут ми просто його включаємо або відключаємо. А також є можливість зміни, так як я і казав, Зміна режимів. Щодо ось цієї можливості, вона просто, я зараз відключу воду, ось так знімається. Тобто ось ця головка, вона відділяється, можливо, є якісь змінні, не знаю, для чого воно так, або надівається. А тепер, що стосується фільтра, я вам зараз відключу воду, покажу. Вода чиста, в принципі, тому помітно по цьому фільтру нічого не буде, я вже дивився, він абсолютно чистий. Я думаю, мені його буде вистачати на довго. Але через якийсь час, можливо, зніму додаткове відео, відгук і покажу вам фільтр, коли він буде вже забруднений. А так, в принципі, насадка мені сподобалась. Не знаю, як буде для дружини. Коли вона покористується, вона вже розповість мені про свій відгук. Я показував, поки що їй також сподобалось по тим можливостям, які ми побачили на момент огляду і знайомства з цією насадкою для душу. Посилання на насадку буде в описанні під відео. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.